Це був теплий душевний творчий вечір у колі знайомих і незнайомих мені людей. І цікаво те, що з деякими гостями я познайомилась вперше, але було таке відчуття, що нас щось об'єднує, є щось спільне, що робить душі спорідненими. І це якась світла ідея в серці, бажання росту, розвитку, самопізнання, миру, любов до творчості та прекрасного. Я представила свої авторські пісні та вірші, познайомила з мехенді та презентувала мамині книги. Це був не монолог, а цікаве філософське спілкування з глядачем, де я ділилася своєю творчістю та думками, а гості своїми поглядами на життя. Це не останній мій творчий вечір, і я ще буду проводити подібні заходи. Тому ви ще зможете потрапити на цю подію і поринути в цю атмосферу глибини і спокою. До зустрічі!